Ось цю мандрівницю у Кропивницький притулок для тварин привезли вночі. Лілія Аксьонова, яка опікується тут собаками та котами, не випускає щеня з рук. Каже, воно боїться, треба звикнути до нових умов.
Подзвонив чоловік, розказав дуже таку дивну, щасливу історію про неї. Він приїхав з Кривого Рогу в Кропивницький і вже в Кропивницькому почув, що десь в моторі під капотом пищить цуценя. Була вся грязна, в маслі.
Каже, на вигляд цій мандрівниці три місяці.
Спочатку подумали, що це хлопчик, назвали Христофор на честь Колумба. <laughs> А потім побачили, що це дівчинка, і вийшла Христина у нас. Вона чудом не отримала ніяких травм, тому що там її голова була, ну, поруч з рухомими частинами мотору.
Говорить, взимку під капот машин тварини залазять, щоб погрітись. Христину оглядав ветеринар, вона здорова, поки її до інших тварин не пускають.
Зробимо для неї щеплення там від п'яти хворіб собачих. І через три тижні повторно ще раз. І потім вже можна пускати її на землю. А вона сидить в кліточці, щоб вона, ну, не підчепила собі ніяку хворобу. Всіх цуценят годуємо сухим кормом. Нам постійно потрібен сухий корм. Також потрібні одноразові пелюшки. Кристина, моя собака, хорошая, хорошая девочка, хорошая. Хорошая, она стеснялась. Он.
Кропивничанин Антон Колос допомагав дістати собаку з-під капоту автомобіля знайомого. Каже, він у місті був проїздом. На прикладі іншої машини показує, де було щеня.
Начали решать, как ее спасать. Он собак боится. Открутили защиту, оттянули ее вниз. Я залажу, то начинаю дергать за заднюю точку. Типа, может, она как-то вылезет, сползет. У нее лапа застряла. И все, она начала пищать, я понял, что так дело не будет. Вызвали ветеринара. Он приехал, не уколол и достал.
Працівники притулку шукають для Христини родину. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.